Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це привіт. Hallo. Друге слово – це добрий день. Goedendag. Третє слово – це побачимося завтра. Tot morgen. Четверте слово – дякую. Dank u wel. Bedankt. П'яте слово – будь ласка. Alsjeblieft. Скільки слів ви вгадали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.